Польська аудиторія імені Адама Міцкевича, а ще словацька, румунська, португальська та багато інших. У стінах Національного університету у місті Загребі вже традиція називати аудиторії на честь інших країн. І віднедавна тут з'явилася українська.
Ви знаєте, що сьогодні день народження Тараса Шевченка. Вся Україна, весь світ відзначає по всьому світу річницю Тараса Шевченка, який народився дев'ятого березня.
У цих стінах хорватські студенти відтепер наочно вивчатимуть життя та творчість Кобзаря. На стінах його малюнки, цитати з творів та біографія. На столах книжки про нього чи з його творами. Нашкребли всього звідусіль.
Скажімо, це оформлення допоміг нам колишній посол Борис Олександрович Зайчук, прекрасна людина. Оці от стенди нам подарував представник діаспори Микола Клюсь, який вже помер. Товариство дружби подарувало нам портрет Шевченка.
Вивчати українську мову та літературу у Хорватському університеті чимало охочих. Навчання дає результат. Хорвати цитують Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями ждуть, плюхатарі з плюхами ідуть, співають ідучі дівчата, а мати вечерять ждуть.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Українські пісні їм дуже нагадують хорватські, кажуть студенти. Та й взагалі між Україною та Хорватією дуже багато спільного, особливо давні традиції та звичаї. Кажуть, за однією з версій, хорвати прийшли на нинішню свою територію з українських Карпат.
Хорвати відчувають близькість до української мови, до українського народу, і їм це дійсно цікаво. Доказом цього можуть бути наші студенти, які вивчають українську мову. У нас є чотири курси, і їм це цікаво.
До річниці з дня народження Тараса Шевченка в Загребському університеті спеціальна лекція. Студентів повчає голова українського парламенту. Розповідаючи про історію сьогодення та майбутнє, згадує настанови Кобзаря.
Закликав вчитися, думати, читати, і свого навчатись, і, і чужого не цуратись. А це означає, що він е, вказав шлях, як через своє національне йти до, галь... до загальнолюдського, до світового.
Аби молодь запам'ятала не лише, що говорив Кобзар, але і як він виглядає. Голова Верховної Ради привіз до Хорватії погруддя поета. Відтепер воно – головна прикраса Шевченківської аудиторії. Роман Сухан, Олексій Тищенко із Загреба, П'ятий канал.